Яка ж це сексуальна штучка. Jaguar F-Pace 2018 року на 2-літровому бензині. Автомобіль приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями. Передня частина, два крила, капот і водійська дверка 200 мікрон. Одним слоєм без шпаклівочки. Отут маленький уголочок зі шпаклівочкою. Так взагалі автомобіль в ідеальному стані. Ось такі в нас ягуаровські дісочки, дуже красиві. Континенталь, всесезонна гума. Автомобіль, до речі, на максимальній комплектації. Задні, передні парктроніки, камера заднього виду. Давайте покажу по салончику. Так, салон, ви просто подивіться, який білий, чистесенький, обалденний салончик. Ось така карта. Світла алькантара стеля, також повна панорама в авто. Задні підігріви сидінь, задній клімат-контроль. Покажу по передньому ряду. Тут у нас безключовий доступ, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, дзеркал. Також ось водійське сидіння взагалі в чудовому, прекрасному стані. Так, тут у нас мультикермо, клімат-контроль, підігрів керма, підігрів сидінь також передніх. Ось така мультимедія. Пробігу автомобілі 35 тисяч кілометрів, взагалі можна сказати нічого. Ну і по стану, в принципі, зрозуміло. Дуже багато помічників в їзді, утримання в полосі, сліпі зони, передбачення зіткнення, всі моменти, ну дуже багато чого є. Дійсно, по комплектації для цієї моделі самий топ. Переглянути даний автомобіль можна за адресою Сумська 2А, придбати авто можна за готівку, в кредит, в лізинг, також trade-in. Тож чекаємо вас на тест-драйв.